Мобілізація в Україні. Адвокат розповів про трюк працівників Т Ц К. Процес вручення повісток останнім часом змінився, а Т Ц К намагаються використовувати у суді нові докази. Працівники Т Ц К почали використовувати бодікамери. Під час дії воєнного стану в Україні працівники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки Т Ц К та С П почали масово застосовувати відеореєстратори. У разі конфлікту із військовозобов'язаним відео з бодікамер може бути використане як доказ у суді. Однак є сумніви щодо того, чи прийме суд такий доказ. Про це повідомив адвокат Роман Симутін в Telegram. Чи законні відео з бодікамер? За словами адвоката, використання бодікамер представниками Т Ц К нічим не регламентовано, а тому воно незаконне. Він додав, що показник виграних ним справ на підставі неповноти відеозапису становить майже сімдесят відсотків. Хоч мали би бути й усі сто відсотків. Що робить поліція? Вирізає все, залишаючи запис на від двох до трьох хвилини, тобто лише фіксацію відмови від освідування або задування у драгер. А те, що з відео вирізано півгодини розмови, умовлянь, погроз – це ж дрібниця, зауважив Симутін. Він також розповів, що судді, які виносять рішення про закриття справи, посилаються на наступне. Можливість стороннього втручання, неналежність відео як доказу, стандарт доведеності вини особи поза розумним сумнівом. Тобто фактично застосовують презумпцію невинуватості, стаття шістдесят два Конституції, зауважив адвокат. Для чого процес вручення повісток фіксують на бодікамери? Працівники Т Ц К розраховують, що у суді зможуть надати вирізки відео з бодікамер. Тобто фактично зможуть використати ті частини, які потрібно для підтвердження вручення повістки або відмови в її отриманні. Пояснення, яке давав начальник Чернігівського Т Ц К, що це робиться задля уникнення або фіксації конфліктних ситуацій, повна лажа. Відео буде використовуватися в суді як доказ належного вручення вам повістки, зазначив адвокат. Водночас Симутін зауважив, що суд може і не прийняти це відео як належний доказ. Як діяти, якщо представник Т Ц К вмикає відеореєстратор? Адвокат порадив, якщо працівник Т Ц К знімає вручення повістки на камеру, потрібно взяти свій телефон і також увімкнути відеозапис. Одразу чекайте заперечень, що їх не можна знімати, вони військові і тому подібне. Але кумедність ситуації в тому, що вони не мають права здійснювати відеозйомку, бо діють у спосіб, не передбачений законом, і формально дозвіл знімати повинні запитувати у вас, пояснив Симутін. Адвокат додав, що військовозобов'язаний має право заборонити відеозйомку та послатися на незаконність застосування реєстраторів представниками Т Ц К.